Всім привіт! В сьогоднішньому відео поговоримо про введення масивів, виконаємо його. Е, Не знаючи ще особливостей роботи з базами даних, з текстовими файлами читання, запису в текстові файли, там, чи з графічними інтерфейсами, звідки теж можливе введення масивів. У нас залишається, е, у нас залишаються варіанти, коли ми можемо задати масив з консолі, згенерувати масив псевдовипадковими числами з допомогою класу Random і зініціалізувати масив значенням безпосередньо у програмі. Що ми і зробимо в цьому відео. Перед цим коротко поговоримо про такі речі. Для тих, хто прийшов C плюс плюс, для тих, хто знав його трішки або знає, то може виникнути питання, чи є, чи є тут різниця між статичними та динамічними масивами. В C-Sharp немає різниці, і е, з міркувань C плюс плюс всі динамічні, всі масиви є динамічними. Тобто ми можемо ввести розмір масиву з консолі і, і цим самим визначити його під час виконання програми. Динамічно, скажімо так, задати розмір масиву ми можемо на C-Sharp, чого не можна було зробити для статичних масивів на C плюс плюс. І ще у вас можуть виникнути питання, чи є вказівники. Так, вказівники є на C-Sharp, бо C-Sharp багато чого успадкувало від C плюс плюс. Але вони досить і досить рідко використовуються. Їхнє використання не рекомендується, їхнє використання вважається небезпечним кодом, оскільки середовище C L R, мова C-Sharp автоматично забезпечує збірку сміття, і використання вказівників просто не має сенсу. Крім того всього, такий код вважається небезпечним. Тепер можемо перейти до введення масивів. Що хочеться сказати, перейдемо швиденько на наш сайт і для прикладу візьмемо от чотири варіанти ініціалізації масиву безпосередньо в програмі. Вони всі є синонімічними, аналогічними. Як бачите, є new і немає new, і в принципі може бути new int і просто new, і різниці в цьому немає. Це є ініціалізація масиву значеннями програми. Тепер згенеруємо масив. Детальніше про клас Random можна було побачити і почути мене у попередньому відео. Для цього нам потрібно клас Random, відповідно об'єкт класу і його методи. Для цього створимо об'єкт класу.
Тепер ми можемо безпосередньо приступити до заповнення масиву. Використаємо спочатку метод NextBytes цього об'єкту. А для цього нам треба мати визначений масив байтів. Тому і визначимо відповідно його. Так, для прикладу розміром. Тут, тут нам треба мати розмір, оскільки ми будемо зараз генерувати значення. І як ми це робимо? Ми використовуємо об'єкт класу Random, використовуємо його метод NextBytes, і як параметр тут виступає сам масив. Після цього десятьом значенням елемента масиву A буде присвоєно значення, присвоєне згенероване значення у рамках одного байту. Давайте зразу ж виведемо це значення на консоль. Так, е, застосуємо відповідно метод, який повертає довжину масиву length. Так, е, вірніше, це не метод, це поле. І після кожної ітерації будемо збільшувати на одиничку і плюс плюс, бо тому що і індекс і плюс плюс виступає індексом, і через е, це і, і виступає індексом, і через це і йде доступ до самого масиву. Тобто ми можемо звернутися до масиву з допомогою індекса і. Ось так. Запустимо. І, як бачите, виведені десять значень у межах одного байту додатні значення. Що робить і що і робить наш метод NextBytes. Іншим методом може бути, скажімо так, безпосереднє присвоєння кожному значенню за допомогою методу, для прикладу, Next. Ще є NextDouble, і ці методи детально розглянуті у попередньому моєму відео, як і що і як ми можемо згенерувати будь-яке необхідне нам число. Для прикладу, у нас є масив.
B, масив B вже не байтів, а вже цілих чисел, верніше, байти це теж цілі числа, вже типу int чотири байти. Хай буде сто елементів. Тепер е, безпосередньо в блоці циклу, вже не так, як тут, що ми згенерували одним рядком, фактично заповнили весь масив, а безпосередньо в блоці циклу ми кожному елементу по черзі, зрозуміло, що починаючи від нуля, будемо присвоювати значення, яке буде згенероване з допомогою методу Next. Після цього це ж саме значення ми будемо виводити на консоль. Тобто, як буде працювати? Зайшли в цикл, виконали блок ініціалізації, в даному випадку задали і нулю, бо тому що нумерація масивів з нуля. Після цього перевірили умову і менше довжини, оскільки менше, ну, зрозуміло, що на початку нуль і сто, то нуль менше сто. Далі виконали генерацію першого елемента, першого елемента, зрозуміло, що з індексом нуль. Після цього вивели зразу ж на консоль. Перейшли до ітераційного блоку, де збільшили на одиничку і. Після цього знову умова, знову блок, знову ітераційний блок. І так, поки ми не дійдемо до того, коли і буде дорівнювати сто, і ми вийдемо з цього циклу і закінчимо виведення, закінчимо генерацію масиву. Запустимо. І, як бачите, згенеровані сто чисел в рамках чотирьох байт, в рамках значення чотирьох байт, і всі додатні. Як зробити від'ємні, можна побачити в іншому відео, де більш детально розглянути клас Random. Далі, з значеннями ініціалізували, згенерували, залишається ще один спосіб, метод, це введення з консолі. Для прикладу, у нас е- ми захочемо не тільки елементи масиву задати з консолі, а й сам розмір. Вивівши відповідне повідомлення користувачу програми, користувач введе якесь число. Для цього ми напишемо відповідний метод, знову ж таки, класу console, для того, щоб метод очікував введення з консолі.
Е, введе рядок, е, тому що розуміється, як рядок введений, нам його треба конвертнути в тип int. І не тільки конвертнути, ну і записати в якусь змінну, хай буде, так і назвемо, хоча size просто S там. Хай буде просто S. Після цього, або більш стандартне використовування N. Після цього ми можемо в циклі, знову ж таки, використаємо проміжну змінну I, чи J можемо використати, чи будь-яку іншу, яка буде проходити наш масив, який ми тут ще повинні визначити. І після цього висвічується помилка, тому що підсвічується, тому що для початку нам треба ініціалізувати значення і. Так, тепер, тепер, тепер ми можемо виводити на консоль для прикладу таке повідомлення. Для прикладу таке-то повідомлення. В даному випадку, поставивши знак долара, тобто зробивши інтерполяцію, компілятор, читаючи цей рядок, те, що в фігурних дужках він буде сприймати як змінну, він буде шукати в програмі значення змінної і, а в циклі вона буде постійно змінюватися, і ми постійно будемо на консолі бачити різне значення тут. А решта буде виводити як стандарт, як константу, як те, що є в лапках. Після цього ми за допомогою методу ReadLine знову ж таки захочемо, щоб користувач увів значення, і запишемо його у відповідний елемент масиву. Ой, int нам не треба, для чого нам int? Так, е, як ми розуміємо, якщо ми введемо end десять, то цей блок коду виконається десять разів. десять разів виведеться повідомлення, після цього зразу десять разів, е, ну, відповідно, один раз після кожного такого повідомлення, один раз запишеться значення в змінну, і цей індекс буде постійно змінюватись від нуля до дев'яти, якщо це десять, то до дев'яти. А вже коли буде десять, саме значення, ми вийдемо з цього циклу. Так, запустимо програму. Так, відбуваються наші ті попередні виведення, тому, тому, тому десять, ну, може... Так, останній раз я, от бачите, вводив, вводив, вводив і, і нічого не ввів, і через це, напевно, це і відбулось. Тому, тому, тому. Спочатку треба було зупинити, ну, хай буде, запускаємо. Так, три. Так, і є наше введення. Зрозуміло, що все нормально виконується, просто після введення ми нічого з тим не робимо. Ми можемо цьому безпосередньо в цьому ж циклі вивести елемент на консоль. Вже цей наш присвоєний, щоб не писати новий цикл для чого. Так, а це ми можемо закоментувати, скільки нам не потрібно зараз. Тепер запускаємо. І, як бачите, зразу виводить той елемент. Можна окремим циклом, щоб окремо їх вивели, але це вже окреме питання і не суть у цьому відео. В інших будемо виконувати задачі над масивами, алгоритми над масивами і будемо виводити вже окремо. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення.